Добрий день, шановне панство. Дивіться, як виглядає в мене вольєр. От, нутрії виглядають масово, виглядають, щоб дати їсти. Вольєр. Що я зараз зроблю? Зараз я маю кинути е, качани від кукурудзи. Ну, на деяких я по зернятку по два добре не почистив. Мені з родини спрезентували, я десь начистив з качанів, потеребив біля ста кілограмів кукурудзи і качани кидаю сюди. Звичайно, нутрії качани не їдять. Вони, я їх використовую, в принципі, зараз кину ті качани і зверху притрушу е, сіном, соломою. Зараз тут приберу і кину. І почну процес годування. В принципі, буду останнє таке довге відео знімати. Для того, кому тут цікаво, будете бачити, що я кидаю на ранок нутріям їсти. Сьогодні десяте березня. От, в даному вольєрі є самець, п'ять самок. Три з них родили, дві не родили. І осталося, скільки було, і осталося в вольєрі дванадцять нутринят. Дивіться, ось самочка, одна самочка стандартна, то з першого виводку осталося три самця, я відсадив. Ну, але якщо в порівнянні взяти зараз, зараз, там ту самку і той молодняк, то, звичайно, місяць то є дуже-дуже велика різниця. Так, добре, зараз я приготую, то все кину, застелю і потім виставлю і включу відео. Так, так виглядає, ось дивіться, я притрусив, чисто символічно притрусив, зверху кинув качани від кукурудзи. І зараз буду виставляти камеру і будете все, буду говорити, що я кидаю, відео буде довгим, тому в мене нічого не є підготовлено. І буду різати буряк, буду кидати, ну що буду кидати, буду розказувати. І ви будете бачити. Ну що, поїхали. Зараз я з чого буду починати. Кухонні відходи. Так, щоб було вам видно. Видно, так?
Так, нутрії, ті, що біля ме- біля мене, вимагають щось цікавішого. Ну, але хай вони відійдуть, мені годівницю треба буде почистити. Так, теща мені дала, відкрила огірки, їй не сподобалося, вони трошки м'які. І потрошки я буду давати нутріям. Чотири штуки на тих всіх нутринят. Ріжу я маленькими кусочками огірочки, огірками квашеними. Можна давати квашені огірки, квашену капусту, але в дуже маленьких порціях. І не дуже часто, тому що можуть внутрі виникнути проблеми з травленням. Нутрії кислого не їдять. Ну, це є наслідком, напевно, хто тримає нутрі, той знає, що каша, якщо скисає, то нутрії її їсти не будуть. Так само огірки. Вони перші їдять то, що їм сподобається, а вже видно, як нема що їсти, то вони їдять, <clears throat> їдять огірки. Ну, чекайте, чекайте, ну чого ви? Так. Почистив я, бачите? <clears throat> Самець мене, мене перше страхав трохи, а нутрі я, в принципі, не боюся, вони спокійні. Ну, але лишній раз краще не пхати руку до нутрій. Руки можна пхати до нутрі, якщо ви самого малку нутрію берете на руки, чи з тими нутріями всіма бавитеся, гладите їх, то так. А оскільки я з ними не бавлюся, не беру їх в руки, то й трохи їх остерігаюся. Як кажуть, береженого Бог береже. Бачите, голодні нутрії, вони накинулися на гранулу.
І так, для е, складання раціонів для нутрій то не є дуже велика проблема. Хто як що має, в принципі, я по тому, що я можу купити, що мені не шкода купити, бо все воно йде на витрати грошей. Е, На даний момент я е, не гонюся вже за максимальними приростками. Якось є так, що вони вже самі по собі гарно набирають вагу, і малі, і ну, дорослі я не знаю, дорослі ростуть, так ростуть. Бо перше я використовував ще корми, високопротеїнові корми. Ну, в раціоні було такі корми, як купував я е, рибно, рибне борошно, е, що ще купляв? М'ясокісне борошно. Так, воно все є корисне для нутрій. Ну, але з тими високопротеїновими кормами треба знати, як поводитися, тому що без міри давання то може привести до плачевних результатів. Ну, плачевних, не плачевних, ну, якщо буду зі свого досвіду говорити. Якщо зробив я минулий місяць за жирний, за висококалорійний корм, то нутрії в мене тільки одна четверта частина нутрій народила, дві четвертих не народило. І наслідками ще мого годування минулого року, перегодування нутрій, є от те, що ще дві самки з минулого року, які, які, які в молодості, ну, перші місяці ще їли ті високопротеїнові корми, що я давав, вони в мене не родили. Маю надію, що одна ще з них може родити. От. Кидаю буряк, не знаю, чи вам видно, кормовий буряк. Ріжу на кусочки, бо нутрій багато. От. Так що в нутрівництві головне не перегодувати нутрій, будемо так говорити. Бо краще наслідками перегодування нутрій є, е, перше, це нутрії зажиріють і не будуть народжувати.
І другим наслідком буде в нас те, що самка, яка вже і якщо запліднилася, але ми її дуже-дуже сильно годуємо, то можуть бути мертвонароджені нутринята, які від корму, калорійного корму досить-досить великі виросли, і самка не може розродитися. Наслідками ще також може бути, що самка не може розродитися. Недостатня кількість зимою є, ну, перегодування, то перший наслідок, бо голодна нутрія, вона роз, ну, відносно голодна, вона розродиться. А я маю на увазі перегодування. І друга проблема, яка може виникнути при годуванні нутрій, при, не при годуванні нутрій, а при тому, що ми будемо народжувати мертвонароджені нутринята, це недостаток води нутрія. Нутрія, кітна нутрія, вона повинна мати постійний доступ до води. Постійний доступ до води найкраще, на мою думку, це через ніпельну поїлку. Відео на, можете в мене на каналі шукати давно. Я там періодично показую, хто дивиться, той бачить. От. І наслідки мертвонароджених нутринят також може бути те, що самки між собою в вольєрі війна, і можуть там самка одну другу кусила, вдарила, та має родити, і утробі пошкодила нутриня, і теж можуть бути проблеми. Також можуть проблеми бути, коли нутринята мер, мертв, ну, є мертві нутринята, це коли ми тримаємо десь в клітці чи в вольєрі, самка втікає з того вольєру, з тої клітки, і вона впала, вдарилася, і проблема. Так що я в минулі роки гонився за високими приростами, високим набиранням ваги, і мені руками це вдавалося, але я йшов, тепер можна проаналізувати, я йшов по, такі, по такому, можна сказати, як лезвію ножа. То в мене максимально, я корм не давав на того, на провірку, скільки він, який він калорійний, брав по таблицях середнє значення, але е, так сходилося, що було все, все нормально до минулого року. Минулого, знаєте, як то е, як вам сказати, от як банка є, капає вода, рано чи пізно ті каплі е, набереться повна банка і буде е, виливатися. Так само я йшов по того, по хороших приростах, максимальних вагах нутрій, було все файно-файно, потім гоп, і проблеми. Так що висновок який? Краще нутрій не догодувати, ніж перегодувати. Хай ну, самки народжують нутринят, але щоб на, хай вони нутринята будуть трішки менші, але вони будуть всі живі і будемо тішитися. Знов перегодування, не, незнання, як створити раціон для нутрій точний, коли треба зменшувати кількість годування, оті всі нюанси, бо на початках можна добре годувати нутрію, певний період треба калорійність корму для кітних самок зменшувати, і щоб не було проблем. Але це все треба знати, робити зі знанням справи, щоб не було проблем. Бо дуже, особливо нутрію, та в будь-якому тваринництві важливо, щоб, ну, таки була та народжуваність. Бо якщо годуєш, годуєш півроку самку чи чотири з половиною-п'ять місяців, і вона не народить або народить мертвонароджених нутринят, то дуже є обідно. І, і що? І хочеться таке, щоб воно було правильно, і ми, як народжується мертвонароджені нутринята, то ми звинувачуємо самку, що самка ем, винна в тому, що народилося такі, на, народилися неживі нутринята. А в принципі винуватий господар, тому що від того, що ми даємо нутрії, нутріям їсти, ми все це, е, нутрія так і себе поведе. Ну і вода. Вода, щоб була, вічно наголошую, е, нутрія є водяною твариною і вода повинна бути. Розрахунок води це приблизно пів літри на одну дорослу самку. Ну, якщо вони правильно п'ють ту воду, бо буває, що маленькі нутринята підлізуть під поїлку і під поїлкою купаються. Так, вам тут все видно, ні?
Так, вроді все видно, все добре. <clears throat> Оскільки в мене корми закінчуються, я вже почав давати курам топінамбур. Буряків в мене вже досить мало. Тварини, які є в клітках, то я їм врізав вже, напевно, наполовину соковиті корми менше почав давати. Крім тих самців, що в мене, що я звідси відсадив, то вони отримують повну порцію соковитих кормів, хоча вони вже також п'ють воду. Для нутрій в мене основне, ну, така стратегія, якщо можна так сказати, в годуванні це є, це є гранула і вода. Саме основне, вона в мене нутрія гранулою повинна наїдатися і напитися води. Сіно зимою і соковиті корми — це вже таке того. Просто як добавки. Будемо так казати, літом трава піде, кидаю траву. Трава, гранула, трава і, і вода. І все, все. Нутрії будуть наїдатися, нутрії будуть рости. Ось саме основне, бачите, лишнього не кидати. Прийшли нутрії, поїдять зараз гранулу, бо вони голодні. Потім поїдять е, соковиті корми. Ну, соковитих кормів я ще, якщо дотягну до кінця березня, то буде добре. Тому що приблизно є тачка, е, то кілограмів, напевно, шістдесят-сімдесят кормового буряка. Почав купати топінамбур, надіюся, буде біля п'ятнадцяти відер топінамбуру. Ще є сховано в льосі біля двох відер моркви, теж треба, напевно, витягувати, вона починає гнити. І що, і картопля ще теж чотири відра є мало, малої картоплі.
І зараз і топінамбур треба викопати, бо ще трошки миші як заведуться, то був, був такий рік, що я соковиті корми були, я до топінамбуру не ліз, не ліз, а потім як заліз, то вже його там не було. І на поч- з початку березня по квітень місяць топінамбур треба викопати, і щоб він не пропав, щоб миші його не з'їли, бо миші вони в моменті, не знаю, миші чи може ще якісь там є е, тварини, що вони його до шкірки вигризають. Все. Ось така справа. Зараз, ну і все, дивіться, бачите, багато, небагато дав. Мушу давати сюди більше с- е, вольєри соковитих кормів, бо є малі нутринята, і я, в принципі, не знаю, чи вони дістають до поїлки. Бо якщо не будуть дос- м- буде мало соковитих кормів, і нутринята не будуть доставати до поїлки, то вони будуть відставати в рості. Отак, дивіться, ходять, ще й вибирають, де топінамбур, а де буряк. Добре, що є з чого вибрати. Так, ще, що я ще маю для них? Ну і ще, от дивіться, жменька на всіх ще зранку і звечері отакі обрізки з кукурудзи, листя, ой, капусти, вибачте. От. І вони не дуже її їдять, ну але як схочуть ї- пити, то особливо малі кукурудзу їдять. Дорослі, ой, капусту, вибачте, е, капусту їдять, а дорослі не дуже до капусти беруться. Ну все, закінчую я годування. Зараз ще курей нагодую. І все, бачите, нутрії, всі нутрії вже гарненько стали біля годівниці. Ще два тижні і малих нутринят буду забирати е, по клітках. В клітках мені цікавіше тримати нутрій. Вони, особливо перед забоєм, недавно проводив забій нутрій. З клітки витягуєш сухенький хвіст, сухеньке все, а в вольєрах буває по-різному. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.